Вітаю, дорогі друзі! Мене звати Вікторія, ви на моєму каналі про образотворче мистецтво. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Це сприяє просуванню та збільшенню україномовного контенту. Сьогодні я вирішила показати вам майстер-клас квітки магнолії. Весна не за горами, і ось захотілося намалювати щось таке весняне. В цій роботі я хотіла показати характер квітки, що вона така ніжна, тендітна, передати її оце тріпотіння на вітрі. І застосовувала для цього різні техніки. От зараз в цьому майстер-класі я їх з вами розберу. Спочатку я проводила більш таку жорсткі мазки, потім я розмивала трошки колір, щоб створити таку ніжний перехід кольора, таку розтяжечку. І за рахунок цього, щоб показати ось цю ніжність і тендітність квітки магнолії. Не знаю, наскільки це мені вдалося, але я намагалась. Використовувала техніку в основному по мокрому, але в деяких місцях і, звісно, і по сухому. Тут я зараз буду використовувати сіль, намагаюсь таку додати трохи фактурності якоїсь для такого різноманіття, щоб цікавіше виглядали якісь шматочки живопису. Ну, сказати, що вона там дуже прямо зробила мені погоду на малюнку, я не можу сказати, але щось додала якоїсь такої цікавинки трошки. Ну, ось тут я намагаюсь якби висвітлити вигин пелюсточки для того, щоб ось вона така була напівпрозора, якби, щоб вона наче колишиться на вітру. Промокаю серветочкою і знову підфарбовую, намагаючись добитися потрібного результату.
Наступний етап – це робота над фоном. Я не хотіла робити якісь листя, там, вимальовувати його, для того, щоб воно перетягнуло на себе увагу, мені це було не потрібно. Я хотіла створити таке враження, образ якогось такого гілки, дерева, листя, яке колишиться на вітрі, десь там трошки видно небо, десь просвічує листя, через нього там промені сонця проходять. Взагалі хотіла ось цей такий рух показати, такий весняний якийсь образ створити, легкий, без зайвих форм. Я маю на увазі листя, гілки, щось таке, до чого ми звикли. Просто хотілося ось такого повітряного фону. Змішую фарби відтінки жовтого, такого трохи зеленкуватого, додаю трохи блакитного, щоб показати якісь такі просвіти, ось це проникнення сонця, небо, простір якийсь, якогось такого повітряного фону мені хотілося створити. Не перезавантажувати його, не перевантажувати його такими жорсткими формами листя або гілок. Ось ці плями блакитного дуже так освіжають, додають якогось такого весняного настрою в колір. Ну і я його так з особливим задоволенням використовувала. Взагалі, я думаю, що ця робота вийшла скоріше така напівабстрактна. І тут я працювала більше з асоціаціями, ніж з формами. Те, що перекликається з весняними кольорами, з якимись відчуттями, от щось таке, на кшталт такого. Ну, мені було цікаво це робити. Я не знаю, як на це дивитись, <laughs> цікаво чи ні, але працювати ось в такій техніці і з такими ідеями було дуже цікаво. Тут я роблю серединку магнолії, вона така темніша, і спочатку я підмочила трошки ось це місце, а потім по-мокрому ввела туди темну фарбу. Я вважаю, що це нескладна робота, і кожен початківець або любитель малювати аквареллю може дозволити собі зробити таку роботу. Тим більше, що по формі квітка не складна, і тут застосовується більше якихось прийомів, таких пов'язаних з кольором, з плямою, з якимись перетьоками, переходами, ніж з якимись формами. Так що пробуйте, я вважаю, що у вас все вийде. Налаштовуйтесь на позитивний результат, і все буде добре. Ну, тут уже майже кінець роботи. Я ставлю підпис і можна насолоджуватися результатом. Зараз приміряю рамочку і дякую вам за перегляд. Бажаю натхнення і слава Україні! Героям слава! Коли закінчила монтувати відео, згадала, що коли цвіте магнолія, в неї нема ніякого ще листя. Ну і таке буває.